Ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, свята неділя вечірня, служба Божа. І отже, сьогодні Євангелист Матфей подає нашій увазі одну розповідь, історію зустрічі Христа Спасителя з сліпцями і з чоловіком біснуватим. Сліпцями. Кожен з нас десь бачив, бачив сліпу людину. То ми бачимо їх в місті, коли вони йдуть сліпком поперед себе, шукаючи дорогу попри тротуар, щоб не, не спіткнутися, не впасти. Є багато людей, котрі з розумінням і з милосердя, виявляючи до таких, стараються і бажають їм допомогти, перевести через хідник, через дорогу, навіть якщо треба зупинити рух, щоб ті водії, котрі там проїжджають, бачили, пригальмували, приділили увагу тим людям бідним, нещасним. Як це сталося з ними? А обставин є дуже багато. Важко про все сказати, все перелічити. Це може статися і в дитинстві, і далі. Це можуть бути і порою є різні прикрі, нещасні випадки, котрі трапляються з людьми, з дітьми. І про це не говоримо, звертаємо увагу, а одначе, на превеликий жаль, це має місце. Особливо це має місце зараз. Зараз, коли так часто, часто люди, священники, монахи, єпископи згадують про те страшне криваве лихоліття, котре прийшло в наш край, на нашу землю, і де величезна кількість Божого люду вчора ще при здоров'ї втішалися, раділи життю, дітьми, родиною, батьками, а сьогодні порою вони стають людьми немічними. І не всі їх розуміють, не всі їх хочуть розуміти, не всі хочуть збагнути. Зрештою, що я буду розповідати про ці історії, коли кожен з вас довкола себе бачив і бачив, чув, спілкувався з такими людьми. Я вам хочу розповісти одну дуже повчальну історію, яка мала місце з початком Другої світової війни, а власно війни, яку назвали російсько-німецька війна. Німці дуже швидко посунули на схід, залишаючи в запіллі цілі села, міста, а порою величезну кількість військових, військових різних гарнізонів тодішньої Червоної армії. І там, на тих територіях, вони залишали своїх людей, скажімо так, Німаків ще з Першої світової війни, котрі тут воювали на Східному фронті, були чи ранені, чи як. Потім вони стали в себе в Німеччині баворами, і коли почалася війна, військове командування запропонувало їм йти за фронтом, позаду за фронтом. Чому? Та тому, що вони знали мову, нехай поверхнево, але знали. Вони знали звичаї, традиції того народу тут в Україні. Вони вміли з ними спілкуватися. А що найголовніше, вони вміли тримати це все в такій дисципліні, про котру згадують сьогодні або описують одиниці. І отже, в одному селі при відступі залишилася група військових червоноармійців. Невелика група, десь чоловік дев'ять. Там за селом якісь такі шопи більші, де на збоїсках теліпали льон. Та шопа стояла віддалена від хати. Вони там знайшли для себе пристанок, сховок, гнані страхом. Ще навіть не розпочиналися жнива. Жито було зелене, молочне, і вони, рятуючи своє життя, вночі виходили, рвали куски того жита і так їли. Ну, ніхто з нас не знає, що таке голод. А вони, ті молоді хлопці, пізнали, почали пухнути з того жита, з того голоду.
Люди, як могли, допомагали, але страх був великий, тому що німці попередили за переховування, за харчування солдатів кара розстріл. І ось один чоловік з того села пішов на змову з німцями. В який спосіб? Пішов, доповів їм, що там і там, в такій такій шопі знаходяться солдати, котрі при зброї. А якою була зброя? А була така зброя, хто чув, знає старше. Вінтовка Мосіна на мотузі. Це і була і вся зброя їхня. І вони там, бідолахи, сиділи, і ось одного разу той чоловік спровадив німаків туди, до тої шопи, якимось ровом, ровом, ровом вони йшли. І коли стали напроти тої шопи, він українським голосом, українською мовою задекларував, що всі мають вийти і здатися, інакше будуть розстріляні, а якщо ні, то шопа та буде спалена разом з ними. Що мали робити ті нещасні? Звичайно, вони прийняли рішення здатися. Виходили опухлі, почорнілі, кидали ті карабіни на сторону і з піднятими руками стали в одну шеренгу. Останнім винесли свого друга раненого в ногу. Взяли його. Він так кульгав, тримаючи їх за рамена, Вийшов. Потім німаки пустили пса свого, вівчарку всередину. Пес забіг, понюхав, вибіг. Нема нікого. Більше нема нікого. Поставили тих полонених вже тепер і попровадили до городка. Ну, звичайно, що вони йшли поволі. Одного німака вистачило на них всіх. Німець був з псом. І коли вони вже виходили з села, залишилося там якісь дві-три хати, їм видалося, що той ранений стримує їхній хід до городка, що надто довго вони підуть, тому що дуже часто ті друзі його змінювалися, підтримували його, не опускали його, а він був тяжко ранений в ногу. І тоді німець стримав колону, показав тому нещасному стати біля плота там, коло тої хати. Став. Бах! Той нещасний ранений впав мертвий. Він розвернув і каже: ідемо далі. І та колона рушила далі. А тому господарові з тої хати сказав закопати. Там, в городі, біля плота. Що той і зробив? Та йшла війна, люди довідалися, що ті хлопці червоноармійці, що то були всі виходці з Рудок, Самбора, Дрогобича, що їх половили, забрали так до того війська, на той фронт, яка була їхня доля далі.
Ми цього не знаємо. Знаємо одне, що по кількох роках фронт знову повернув. Тепер вже відступали німці, а наступала Красна армія. Ну і відразу в селі сказали: чоловіче, до того, що видав німцям тих хлопців, тебе ніхто не помилує тепер. Ти поїдеш або в Сибір, або дістанеш кулю, так, як той біля плота там. Ну, він, звичайно, перелякався. То був сорок четвертий рік. Тоді ще можна було, та і далі, дістати всякі папери, всякі документи, всякі довідки і так далі. Він то і зробив, і смикнув на Донбас. Виїхав звідси, з Галичини, казали, слід за ним простих. Він поїхав на Донбас. Але пам'ять людей серед народу, в пам'яті той випадок запам'ятався. Минули роки помер той чоловік, що був закопав того червоноармійця, але синок його знав то місце. Прийшли з сусідами, почали розкопувати, знайшли ті кості, кості, бо там нічого, що там могло бути по тих літах? Рів, мочари, болото. Перезахоронили, як могли, на цвинтарі. Священник це запечатав і таке інше. Ось, дорогі браті і сестри, історія дуже глибока і дуже повчальна. Не робімо зла, прикрості, болю нікому, тому що зараз є дуже багато дітей, сиріт, калік, вдовиць. Дуже, а дуже багато народу, котрий, якщо не потребує чогось Христа ради, то потребує принаймні доброго слова, доброго звернення. Про це ще в селах можна спостерігати. І то не всюди. І то не всюди. Тож, дорогі браті і сестри, пам'ятаймо, що біда, нещастя ніколи не приходить само. Воно може прийти і в наш дім, в нашу хату, і впродовж короткого часу перевернути все, що було. Цей спокій наш, це вдавалося, здавалося, благополуччя, котре ми маємо. Тож дорожімо кожним прожитим днем і стараймося не робити нікому зла, принаймні зі свого оточення, щоб наше життя і наше служіння проходило в мирі, спокою, якщо можливо, в тишині. Амінь. Слава Ісусу Христу!